День добрий! В сьогоднішньому відео мова піде про просту, но дуже уловисту оснастку для ловлі чехоні під назвою бомбарда, яку я використовував на минулій риболовлі. Відео з попередньої рибалки переглянуло багато людей, було багато питань, багато коментарів, до речі, дуже багато лайків було, за що я вам дуже вдячний. Це ваш внесок в розвиток мого каналу і ваша вдячність за мої старання. А зараз я хочу відповісти на ваші питання і показати, як я монтую цю снасть. Отже, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Починаємо. А зараз давайте швиденько розглянемо, що для цього буде потрібно. Насамперед, вудлище, звісно, з катушкою. Ось, я використовую таке. Це в мене фідерне вудлище, довжина три шістдесят до дев'яноста грамів. Воно мене влаштовує. Катушка п'ятитисячна. Ось така. Шнур намотаний нуль нуль шість, щоб бути точним, нуль шістдесят вісім. І шок-лідер нуль чотирнадцять. Це мене вудлище влаштовує з катушкою, але є один момент. Бачите, оце перше кільце. Воно трошки меншого діаметра, ніж на сучасних фідерних вудлищах і на спінінгових так само. Ставлять вже більшого діаметра. тридцять два і да, навіть даже тридцять, тридцять шість. А це невеличкий діаметр, близько двадцяти міліметрів. І воно мене не влаштовує. Я вже років п'ять назад думав його поміняти, але вже залишив оригінальне. Отже, друзі, продовжуємо. Далі потрібна буде бомбарда. Тонуюча або повільно тонуюча, це вже ви обирайте під ваші умови. Ось такі різні вони існують, навіть плаваючі є. Далі месина, жилка двох діаметрів. Я використовую нуль тридцять і нуль двадцять чотири. Невеликий відтинок шнура. У даному випадку діаметр нуль чотирнадцять. Звісно, гачки я використовую ось такі, така форма. Можна використовувати під бичка. Якщо у вас таких нема, то підійде любий стопор звичайний, або можна кусочок кембрика, шматочок кембрика підійде. Вітлюшки з застібками, можливо, ще буде потрібні поплавці або ось такий грузик близько двох грамів. Ну, це вже треба буде з'ясовувати на риболовлі.
Зараз монтуємо снасть. Я заздалегідь роблю такі монтажі вдома. Ось так. І тільки на риболовлі залишається приєднати до основного шнура бомбарду, а з цього боку саму снасть гачками. І можна буде починати рибалку. Давайте смонтуємо зараз швиденько. Для початку візьмемо невеликий відтинок шнура, близько пів метра. Ось. Щоб простіше було шнур завести в отвір бомбарди, цю трубочку, зробимо таким чином. Звичайна мисина. Отак. Завели. Все просто. Нам буде потрібно два стопорка. Одягаємо один на шнур. Ось тут вище бомбарди, а другий нижче бомбарди, нижче цього поплавця. Ось так. Робимо тут петлю невеличку, за яку буде кріпитися наша снасть до основного шнура або жилки, які у вас на катушці. Я використовую шнур. Ось таку робимо двійну, двойну петлю невеличку.
Далі беремо вертлюжок з застібкою, прив'язуємо вашим улюбленим вузлом. Я використовую такий вузол. Майже готово. Ось така. Ось отримали таку заготовку. Бажано тут мати двійний вертлюжок. Якщо у вас нема двойного вертлюжка, можна зробити ось таку конструкцію. Один вертлюжок і другий з'єднуються заводним кільцем звичайним. Це в мене робоча снасть. Ось така, я її постійно використовую. Ну, зараз в мене нема двойного вертлюжка. Я сюди кріплю звичайний вертлюжок з застібкою. Беремо мисину жилку. В моєму випадку діаметр нуль тридцять, довжиною близько півтора метри. На цьому відтинку жилки будемо монтувати снасть. Робимо невеличку петельку, приблизно таку. Зайве відтинаємо.
Сюди будемо кріпити нижній повідець з гачком. Зараз заборона нерестова, дозволяється використовувати тільки два гачка. Що далі? З іншого боку нашого відтинку жилки робимо петлю трошки більшого розміру, чим з нижнього краю. Це для того, щоб можна було закріпити застібку з вертлюжком. Ось таким чином. Методом петля в петлю. Є. Дивлячись, які будуть умови, можна закріпити на снасть невеличкий поплавець. Ось таким чином. Ось такий невеличкий, звичайним сірником. Ось так. Він буде тримати баланс снасті. Вона має бути трошки вгорі. Буває навпаки, що приходиться замість поплавця кріпити ось такий грузик, невеличкий, близько двох грамів. Це під різні умови. Беремо мисину для повідця. Я використовую діаметром нуль двадцять чотири, можна нуль двадцять два. Гачок дванадцятий номер, можна й десятий. Нам два буде потрібно. Прив'язуємо. Теж вузлом вашим улюбленим, до якого ви звикли, яким користуєтесь. Я використовую ось такий.
Повідець буде довжиною, це нижній, самий нижній, який буде у нас в нижній часті снасті. Робимо довжиною близько п'ятнадцяти сантиметрів. Робимо петлю, і він буде кріпитися методом петля в петлю. Нам буде потрібно ще один гачок з повідцем. Прив'язуємо. Далі беремо нашу снасть і на відстані від нижньої її частини на довжині близько п'ятдесяти сантиметрів будемо кріпити наш повідець з гачком. Ось так. Він має дивитися вгору. Ось сюди. Повідець довжиною близько восьми сантиметрів. Довше не потрібно, ну можна десять зробити. Прив'язуємо. Зайве відтинаємо. До нижньої частини методом петля в петлю кріпимо ще один повідець. Він довжиною близько п'ятнадцяти сантиметрів.
Отже, друзі, наша снасть готова. З цього боку кріпиться до основного шнура, бомбарда йде, поплавець ось такого плану. Потім два вертлюжка, застібка на основну мисину діаметром нуль тридцять. Ми закріпили два повідця з гачками на мисині діаметром нуль двадцять чотири. Гачки дванадцятий номер. Ось. Ось така робоча снасть, яку я вже використовую не перший рік. І доволі вдало. Треба буде нам, ну це вже на риболовлі, одягнути кульку пінопласта різного кольору на гачок. Бажано. На попередній риболовлі риба відкликалася краще на помаранчевий. І сюди два опариша на гачок. Все. Можна йти на риболовлю. Ну а потім, якщо буде потрібно і коли буде знята нерестова заборона, можна ще прив'язати на снасть декілька гачків. Я використовую два, максимум три. Якщо поплавець не потрібен буде, його можна легко зняти. Ось таким чином. Можемо підготуватися вдома, зв'язати декілька снастей, ось таких монтажей, намотати на якийсь відтинок ось такого, не знаю, що воно таке, і йти на риболовлю.
На сьогодні все. Щойно ми з вами розглянули просту, но дуже уловисту оснастку для ловлі чехоні під назвою бомбарда. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося і було корисним. Всім бажаю міцного здоров'я, до нових зустрічей, всім пока. Любіть рибалку. Скоро зустрінемось. Наразі.